Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Ми з мамою, бачите, в парку гуляємо, вигулюємо наших песиків.
Добрий день.
Чекаємо, поки Нікуся прийде з вальсу. І потім підемо, треба вибрати взуття на випускний. Так як я вам казала, вже плаття ш'ють. Ось і треба щось подивитись і взутись. Проблема в тому, ну, я не знаю, проблема не проблема, але Нікуся на підборах <laughs> ще не вміє ходити. Вона взагалі, мені здається, ну, на такому маленькому каблучку в моїх босоніжках в минулому році гуляла. Ось, і плюс-мінус щось на кшталт того треба буде вибрати не на високому підборі, тому що це не тільки ходити, ще й танцювати треба буде. Ось, сьогодні у нас гарна погода, поки що дощу немає, так тепло, ну дивіться, мама взагалі без рукавів. Ну, я якщо б теж вдягнулась без рукавів.
Схудла мама.
Да, бачите, як берізка. Ось тепло, дуже гарно, але парить. Напевно, що точно буде дощ. Так що ми ми зараз поїдемо на шопінг, подивимось щось. Якщо щось виберемо, купимо, буде дуже навіть чудово.
З Нікою вибирати то.
Да. А потім ми так можемо піти.
Марсель. Марс. А там машини.
Тут теж машини. Тут на руках будемо нести, а там вони самі підуть пішки. І нагадаєш мені, мама, цей SPF, щоб купити.
Так.
Ось.
А я сьогодні вже теж намастилася.
Ну як? Ну він такий і як зволожуючий крем також, да, дуже гарно підходить.
Знаєш, я тобі хочу сказати, що він такий, який, ну не знаю, він не такий, як крем. Він такий не гель, не крем.
Ну він не липкий, не жирний.
Не липкий, да, не липкий, не жирний. Куди ти побіг?
Ось, і треба книжечку забрати. Ви таки не написали поки що в коментарях, яку ж книжку я маю забрати.
Марсель.
Ану, читачі, ті, які люблять читати і знають мене, що я люблю читати, пишіть, за якою книжкою я піду. І, до речі, ту книжку, яку мені подарувала вчора Ніколь, купила, я її вже також почала читати, я її спочатку дочитаю, а потім вже ту, яку сьогодні заберу. Довго очікувано. Так що так, ідемо зараз собак заводимо, вирішили їх, о Боже, <laughs> вирішили їх трошки прогуляти, вигуляти і підемо на шопінг.
Марсель, дорога.
Ну, а ви з нами.
Стій, дорога. Дорога.
Ось такі приміряємо.
Ти знаєш, якби вони були тобі по ножці, то вони б...
Такий цікавий цей каблучок. Попросили менший розмір. Але знаєте, які мені подобаються?
Це ті ж не
Мені подобаються ось ці. Дивіться. Такі прикольні. Ну, дивіться, як вони гнуться. Що це за розмір? 37-й. Зручні, певно.
У нас дівочий шопінг втрьох. Мама готується на дачу. Ну, а тут ми вже нарешті вибрали Нікусі взуття, купили босоніжки і ще й перепали Нікусі ось такі кросівки, за якими ми полювали минулого року, але так їх і не було. В цьому році вони вже з'явились і, до речі, зі знижкою. Тут ми знайшли модель кросівок, ну, по типу Balenciaga, щоб ви розуміли, це 37 розмір. Вони ще й тяжкі, і я собі уявляю, як вони виглядають у 39 розмірі. Мама пінко мірі. Як тобі? А тепер ми йдемо в книгарню. Так, ми вже речі купили всі, що потрібно. Дивіться, яка в сільпо полуниця велика продається. Але мама сьогодні на базарі нам купила полуничку. Так, зараз зайшли за продуктами і будемо їхати на вечерю до нас. До речі, ще взяли крем, той, що в нас закінчився, і SPF Beauty of Joseon.
Да, ще багато чого взяла.
А ось ці покупочки вже потім покажемо. Ну, кросівки ви вже бачила. І що ще? Босоніжки, да? Йдемо. І кріп ще треба взяти. Йдемте. Де кріп у нас? І оселедець хочу. Щось мені вже хочеться другий день оселедця. І ось такі босоножечки Нікусі взяли. Гарненькі. Бачком. Угу. Класні, да? Зручні?
Да?
Прикольні.
Можеш джинсами носити.
Ну, а все інше ми вам вже показували. Цей кремушек взяли в корейському відділі. SPF, бо в нас вже закінчився. Завжди таки, вже третій раз такий беремо. Ну і книжечки. Ось вони вже будуть чекати свого часу. Це продовження ось цього: опір, жага, жадання, приваба. Наступний вже переклад з'явився, хто не знає. Ось і оніксова буря. Ще запечатана.
Роботи в мене повно. <laughs> Тепер треба якусь поличку для цих всіх книжечок. А перед цим читала «Хованки з хижаком», я якось показувала вам, коли її брала. Спочатку вона мені взагалі не заходила. Ну, десь перших, я знаю, 100, може 70 сторінок. А потім навіть тягнулась і десь півкнижки за вечір прочитала до кінця, тому що я поспішала, бо знала, що мене чекає Оніксова буря. Але вчора Нікуся мені принесла «Вчитель» від авторки Фріда Макфаден. Я вам вже розповідала, зараз читаю, я вже її дочитаю, потім буду читати Оніксову бурю, а потім вже ось цю. То до чого я? До того, що хто любить трилери, можу рекомендувати цю книжечку. Цікава. Мені, в принципі, сподобалась. Ну, а ми зараз вже будемо готувати вечерю. Картоплю молоденьку вже почистили. Оселедицю у сільпо взяли і ще вчора замаринували. Курку будемо готувати в аерогрілі. А, знаєте, що я вам ще хотіла показати? На днях купила собі ось такі вітаміни. Це, в принципі, вітаміни для жінок. Тут так і написано. Тут багато вітамінів групи Б. Мені якось назначала невролог, я вже якось була пила курс цих вітамінів і знову ж таки захотіла собі взяти. Знаєте, ще з-за того, що я часто приймаю пігулки від циститу, воно мені вимиває кальцій, я так зрозуміла, магній, і в мене дуже часто стаються ці судороги. Ось це гарно допомагає. І ще взяли на пробу ось такий колаген. Кома порекомендувала, вона його вже курс Мілка, да, пропила цього колагену? Ось, і каже, що дуже класно впливає там на рост волосся, да, на волосся, шкіра, нігті. І це, до речі, український виробник. Вживаю по одному саше. І дуже класно, що він не бридкий. Тому як, якщо, знаєте, не заходить, то я його би не пила, так би він в мене би і лежав. А смак цей колаген має такий якийсь, мені здається, цитрусовий. Раніше я приймала Ратавіт Кардіо, ці вітаміни для серця, і він мені схожий на цей смак. Непоганий взагалі, не такий, не гидкий, щоб його пити. Одне саше в день п'ю. А для тих, у кого є проблеми з суставами, то його рекомендується 2-3 рази на день вживати. Ну, тут інструкція написана.
Ну, я для еластичності шкіри і для волосся, тому що волосся сухе і ламке у мене. Мама чистить оселедець. Да?
Вже приступила до роботи.
<laughs> Не знаю, смачний він чи ні, да? Ну, такий на вигляд непоганий.
Угу. Що таку корюшку взяла?
Корюшку там взяли у сільпо, спробували вже. Смачненька така. Сухенька, жирненька. І ще, що це в нас? Я вже забуваю, як воно називається. Чхонь в'ялений. Завжди в сільпо також беремо. Іноді попадається дуже смачний, да?
Да.
Жирний, прям такий все. Це не знаю, свіженький.
Свіжий, так.
Ну, це теж вроді такий м'якенький, має бути смачний. Ще мама їхала з роботи, заїхала на ринок, купила полуничку. У нас є такий ринок привокзальний, називається, то там полуниця коштує скільки? 100?
170, 180.
Так, а в сільпо 290, на такому звичайному базарі 240-230, в магазині, я вам вже казала, 200, в цьому фруктовій лавці 260.
90, 219.
А ця ось так. І, до речі, непогана, смачна. Солодкувата, да? Не така,
Не кисла.
не кисла, да, і не пластмасова.
І не водяна.
Прикольно. Да, прикольно. Тут буде в нас молода картопелька з кропом і, можливо, з чесничком. І ось така в нас вийшла скромна, але дуже смачна вечеря. Додивляємось супермаму, ось, і будемо їстоньки.